Іван Компанієць. І коли ми почали читати портрет, читаєш, він ідентичний, що в романі, що на фотографії.
Його обличчя було класично гарне, чисті риси, густі, як намальовані брови, палкі чорні очі, гарно розрізані свіжі уста. Коли усміхався, здавалося, що це усміхається вродлива жінка, що для жарту прикріпила собі маленькі чорні вуса. Юрій Горліс-Горський, Холодний Яр.
Життя письменника Горліс-Горського теж схоже на заплутаний авантюрний роман. Тяга до пригод та військової справи була закладена йому в гени. Ще зеленим юнаком Юрій Городянин дописує собі роки у метрику і опиняється на фронтах Першої світової війни.
Пішов добровольцем, тобто, очевидно, був російським патріотом. І в 16-му році пішов боротися проти німців. В російську армію брали в 18-річному віці. От порахуйте, він 98-го року, 16-й рік, пішов в військо, значить, йому 18 років. Але дружина Горліса Горського стверджує, що він додав собі 4 роки, щоб піти в військо. І на всіх фотографіях тої епохи він це просто дитина яка, розумієте, і підліток, аж не віриться, що це воїн.
Але вже у 1917-му поручник російської армії Юрій Городянин став патріотом українським. Він командує відділом першого полку війська Української Народної Республіки. У 1919-му воює як з червоними, так і з білими окупантами. В одній з виправ його маленький загін розганяє цілу денікінську сотню. Узимку 1919-20 років Юрій Городянин бере участь у першому зимовому поході армії УНР під орудою Омеляновича Павленка. Обморозивши ноги, залишається на лікування у Мотриному монастирі, де знайомиться з повстанськими командирами і стає осавулом першого холодноярського куреня.